Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку Марина Сириця, сімейний психолог центру "ЯРМІЗ". Вітаємо вас, пані Марино.
Доброго дня.
Вже хочемо поцікавитися діяльністю вашого центру, як давно він виник і, наскільки ми зрозуміли з дописів у соцмережах, займається він в основному психологічною допомогою військовим та членам їхніх сімей. Вірно? Розкажіть про діяльність вашого центру детальніше, з чого починалося це.
Ну, наш центр знаходиться в серці столиці, тобто в місті Києві, в самому центрі. І він дійсно вміщує в собі різні підходи до того, щоб підтримати наших військовослужбовців, ветеранів, членів їх родин в тому, щоб мати спроможність, ну, умовно, до початку повномасштабної війни ми говорили просто про відновлення, да, і перехід до такого мирного життя, а зараз ми розуміємо, що наші задачі трошки інші. Ми більше працюємо не лише на відновлення, а все-таки на навчання і усвідомлення того, що нам потрібні нові навики, нам потрібні нові знання для того, щоб змогти подолати цей марафон. Да? Тому що ми розуміємо, що поки що ми знаходимося в такому великому марафоні, в якому є надзвичайна невизначеність скрізь, да, і це досить важко. Тому ми маємо різні підходи. Ми займалися і фізичною реабілітацією, тобто в центрі були організовані активності, які направлені на укріплення свого тіла. Це і спортзала, це йоги, це різні майстер-класи з танців. Для родин це були і для пар це були танго, да, і різні види бальних танців. Тобто все, що допомагало нашому тілу розпружуватися, надихатися, да, заспокоюватися. До того в нас ще був окремий напрямок, який давав можливість військовослужбовцям і ветеранам поглиблювати свої знання в вивченні мов, української, англійської мови. Це караоке-чант і різні способи вивчення мов. Це різні бізнес-проекти, де вони навчалися не тільки там створювати якийсь свій продукт, а вміти і його використовувати, застосовувати, просувати, да, тобто продавати. Тому в нас такий центр, який займався і охоплював різні види діяльності, і він дійсно був потрібний для, ну, під різні запити. Да? Тобто ми розуміємо, що у кожного є свій особливий запит, але в нашому центрі кожен міг знайти те своє, що він хотів.
Пані Марино, то ця діяльність була до початку широкомасштабного вторгнення, чи вона вже після війни, початку цієї великої війни теж була і продовжується?
Зараз після широкомасштабного вторгнення ми трошечки змінили свої напрямки, тобто ми більше почали займатися взаємодією з військовослужбовцями. Це навчання, це різні моделі, да, таких і способи декомпресії, якщо ми говоримо про військових. А для родин ми створили проект, який навчає наших партнерів, тобто ті, хто залишаються чекати, очікувати і будувати стосунки так, щоб вони були в подальшому, да, вони мали розвиток і мали такий свою продуктивність, тобто будувати стосунки на відстані, да, щоб вони не втрачали того, що може бути, своєї чуттєвості, своєї потрібності, а щоб вони залишалися. Тобто ми підготували такий проект, який навчає трансформувати свої стосунки, коли партнер не поруч, на відстані, і коли, власне, кожен із партнерів потребує підтримки.
Пані Марино, а чи є допомога тим людям, рідні яких або ж в полоні, або зникли безвісти на цій
У нас є групи підтримки, да, тобто у нас є психологи, які і партнери організації, і в умовах наших, яких є, ми можемо перескеровувати, підтримувати і надавати психологічну допомогу саме цій цільовій категорії.
А військовослужбовцям, які повертаються з фронту, ви допомагаєте і як саме, які є засоби допомоги таким людям?
Угу. Ми ж розуміємо, що ті військовослужбовці, які можуть продовжувати свою службу, да, вони повертаються на якийсь дуже маленький короткий термін. Тому зазвичай такі люди не встигають дійти, да, до психологічної підтримки або запитів. Але ми адаптувалися до цих умов. В нас є можливість надавати психологічну допомогу і підтримку, консультування, стабілізацію в онлайн режимі. Якщо ми бачимо, да, що людина потребує більш фахової підтримки медичної, да, ми перескеровуємо. Також у нас є чудові організації партнерські, таке як Лісова поляна, які займаються більше направленням і допомогою хлопцям зі складнішими порушеннями, да, з пораненнями. Тобто на даний момент саме для цих, які військових, да, які продовжують службу, ми можемо пропонувати психологічну підтримку і консультації. Для поранених або тих, які вже не можуть по різним причинам продовжувати службу, у нас теж є можливість бути задіяною в підтримку психологічної, психотерапевтичної допомоги, роботи з травмою і з різними такими коморбідними станами, які можуть розвиватися наслідками, тобто робота з наслідками.
Як часто до вас звертаються за допомогою люди з ампутацією?
Якщо говорити, в нас зараз є хороший проект паралельний, який створили наші колеги. Вони створили методичний посібник саме для людей, які можуть мати, да, різні зміни в тілі з ампутаціями. Тому, я думаю, зараз звернень буде більше, тому що ми не заявляли про себе, да, саме як така команда, які можуть працювати, тому що для кожного звернення має бути свої підготовлені фахівці. Да? Тому в нас зараз більше це діючі військовослужбовці, да, які ми можемо покривати, і члени їх родин, да, і є окрема команда, яка працює з розробленими методичними рекомендаціями і підтримкою людей з ампутаціями. Ну і також члени їх родин, тому що ми говоримо, що адаптуватися потрібно до всіх змін, які з нами стаються.
Чи вже до вас зверталися військовослужбовці, які пережили жахи рашистського полону?
Якщо говорити про таку категорію, звернень набагато менше, тому що ми розуміємо, що наслідки самополону, вони потребують перший час якоїсь такої тиші, да, для того, щоб зрозуміти, де я, що я, для того, щоб стабілізуватися. І знов-таки для військовополонених є свої організації, там, де підготовлені фахівці. Це організація «Блакитний птах», і її фахівці саме спеціалізуються на таких цільових зверненнях. Бо, мабуть, я все-таки зорієнтувалася по тому запиту, про який ми говорили. Ми говорили про роботу з родинами, саме по цьому запиту, да? І тоді би трошечки розказала про програму, яка саме направлена, вона називається «5 кроків резильєнтності в стосунках», да? Тобто програма, яка вчить наших партнерів Очікувати так, щоб не виснажуватися, а щоб робити цей стосунок таким, в який хотілося би повертатися, да, до якого би хотілося повертатися. І в цієї програми є чудова місія. Вона не тільки підтримує в моменті зараз і тут наші пари, да, які мають виклики перед собою, а вона також готує родини до такого м'якого періоду адаптації, коли наші хлопці будуть повертатися після перемоги, да, щоб їх зустрічати і щоб мати можливість зустрічати так, щоб хотілося повертатися.
Пані Марино, але ми бачимо і часто чуємо і читаємо в соцмережах про те, що військові не можуть перебувати в мирному житті досить тривалий час. Їх після тижня там чи кількох днів перебування в тилу тягне знову на фронт, адже там все зрозуміло, на відміну від життя тут в мирний час. Тут чи тут можна якось зарадити, допомогти людям повернутися, наприклад, ті, що вже демобілізовані з тих чи інших причин, повернутися до нормального мирного життя.
Нормальне мирне життя – це, мабуть, поки що не про нашу країну зараз. Да? Давайте розуміти, що до 24 лютого ми так говорили, да, що у нас оцей такий процес повернення він є.
Так.
Зараз ми розуміємо, що такого процесу повернення, на жаль, немає. Тому що життя має, ну, умовно, і цивільне життя, тобто те, куди воно повертається, воно має багато нових викликів. Це облаштування побуту в тих умовах, яких є зараз, це налагодження стосунків із родиною, яка теж потребує, да, там, включення цього партнера дуже швидко і дуже активно. І дуже часто за цією потребою ти нам потрібен, да, в рішенні якихось побутових задач пропускається оцей момент, що потрібен час для того, щоб я все-таки встиг зрозуміти, де я є, да, що я вже не на війні, а що я вже вдома, і тут інші задачі, і тут немає командира, який дає і ставить задачі, тут я маю сам вчитися, да, будувати свій план. Ну, тобто ми розуміємо, да, що є таке поняття, як бойове мислення, і воно вчить наших військовослужбовців виконувати задачі, вчить вирішувати такі питання по своїй безпеці, питання про те, як буде проходити війна, да? Ну, тобто вести бій, вдома набагато більше задач. І дійсно, оце така, і вони різні, вони з різних, скажімо так, сфер. Да? Тут сфера фінанси, тут сфера про уроки з дитиною, тут хтось захворів, тут, не знаю, треба собаку вигуляти. Тобто вони такі об'ємні, їх так забагато, що дійсно здається, що там ніби як легше, да? Бо там мої задачі я є, мої побратими, моя зброя, і от тут мені все чіткіше і все зрозуміліше. Тому ось з цим моментом можуть бути переключення. Да?
Пані Марино, так, ми з 2014 року знаємо, маємо такий досвід, що багато хто із рідних військовослужбовців каже, що ті військовослужбовці, які довгий час перебували на фронті, а потім демобілізувалися, повернулися додому, в них дуже змінився характер, і їхні рідні їх не впізнають. І фактично треба будувати з нуля стосунки зовсім з іншою людиною, так? Дуже часто такі випадки ми маємо, можливо, і ви маєте такі кейси в діяльності вашого центру, тож, я думаю, багатьом буде важливо дізнатися про те, як поводитися в такій ситуації, адже багато хто зараз дійсно чекає своїх рідних з фронту, і цілком можливо, що повернуться вони зовсім іншими людьми, будуть якісь інші реакції, інший характер, інші емоції, і до цього дійсно треба, як ви сказали, вірно, бути готові всій родині, так? Тож, можливо, ви можете дати якісь поради, як правильно будувати спочатку відносини з людиною, рідною людиною, яка повернеться з війни. Ну, логічно, що війна залишає відбиток, і людина повертається іншою.
Я думаю, що будь-які стресові події, будь-який там плин часу, він так чи інакше змінює людей. І він змінює не тільки тих, хто знаходиться на війні, а й тих, хто продовжує чекати, да, тому що вони теж знаходяться під впливом стресу. Цей стрес уже пролонгований тривалий час, є таке поняття, як виснаження, є таке поняття, як емоційне вигорання. Да? Тому ми маємо чітко розуміти, що це вже буде точно, ну, інша людина, в тому плані, що фізично, да, і там вигляд людини може не змінюватися, але те, що відбувалося з людиною, її досвід, її переживання, її виклики, з якими вона зіштовхувалася, однозначно навчить її реагувати по-іншому. Да? І тоді, щоб трошки стало зрозуміліше про воїнів, та, про цю таку частину воїнів, бо багато хлопців не встигають навіть свою військову ідентичність зрозуміти, да? Вони дуже швидко стали військовими. Ми розуміємо, що багато добровольців, які вийшли, вони теж мали свій конфлікт перевчитися. Да? До цього вони були там спроможні про себе дбати, рішучі, да? А тут треба багато чому перенавчитися. Тому дійсно, що ми маємо? Ми маємо таку приблизно, да, картинку, де Відчувається в стосунках більш жорсткіший партнер. Що таке жорсткіший? Да? Це менше емоцій, це менше, можливо, якихось таких ніжних слів. Це може бути навіть трошечки більше агресії, злості, да? Ну, тому що це все така поведінка, яка допомагає вижити на війні, да? Яка допомагає виконувати певні задачі. Звичайно, коли повертається в цивільне життя, да, коли дружина каже, ти там за мною скучив, ти мене кохаєш, дуже складно перебудувати на таку, знаєте, м'якість і на оцю позицію співзвучності. Да? Тому ми що і допомагає зрозуміти те, що як би не реагувала інша людина, ну, дивно, по-новому, то є нормальні реакції, які їй допомагали виживати і допомагають виживати. Так? Що би посприяло тому зближенню, це вміти про це поговорити. Да? Наприклад, якщо мене лякає твій крик, да, або твої якісь реакції, там, стукнули двері, да, і вони жахаються, там, треба більше контролю для них, треба, щоб були, ну, все зрозуміло, речі лежали на своїх місцях. Да? Це такі, знов, звички, які допомагали що швидше реагувати в стані загрози і небезпеки. Да? Тому ми можемо про все говорити. Да? Я розумію, що тобі непросто, але коли ти кричиш, мене це лякає, ну, і мені теж непросто біля тебе. Да? Тобто ділитися своїми станами. І таке розуміння і прозорість один для одного допоможе партнерам зрозуміти, що за криком стоїть не бажання тебе образити, да, а спосіб, в який я звик захищатися. Ну, наприклад, да, те, що говорять, що став більше кричати, став роздратованіший, неможливо говорити, такий, тільки на своїй позиції залишається. Да? Тобто ми розуміємо, що всі ці навики допомагають на полі бою. В цивільному житті з ними трошки складніше. І тоді ми маємо так дуже м'яко розуміти. Да? Розуміння і таке, знаєте, зниження напруги всередині, коли я можу сказати, я бачу, я чую, я не розумію, що з тобою, допоможи мені тебе зрозуміти. Да, я хочу тебе зрозуміти.
Дякуємо, пані Марино, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, сімейний психолог центру «ЯРМІЗ» Марина Сириця була в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Марино, тримаємось.
Дякую вам. До побачення.
Дякую. До побачення.